Протягом доби окупанти обстрілювали Харківщину. Зведення від ОВА.
За добу ударів по місту Харкову не зафіксовано. одинадцяте лютого, перша ночі, Харківський район, Мереф'янська територіальна громада, село Мерефа. Внаслідок збиття Б П Л А виникло пошкодження складських будівель. десяте лютого, чотирнадцята п'ятдесят, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Гороховатка. Внаслідок влучання Б П Л А в дерево пошкоджено приватний будинок. чотирнадцята сорок шість, Куп'янський район, Куп'янська територіальна громада, село Пристін. Внаслідок влучання Б П Л А «Молнія» F P V-дрона пошкоджено автомобіль, будинок культури. тринадцята двадцять сім, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок. Постраждала дев'яносто дев'ятирічна жінка. Гостра реакція на стрес. Від госпіталізації відмовилась. тринадцята дев'ятнадцять, Куп'янський район, Великобурлуцька територіальна громада, село Малий Бурлук. Виїзд на перевірку після обстрілу. Внаслідок обстрілу КАБа влучання у відкриту територію. тринадцята нуль нуль, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено приватний будинок. одинадцята п'ятдесят сім, Харківська територіальна громада, село Козача Лопань. Внаслідок обстрілу пошкоджено газову трубу. десята тридцять, Харківський район, Липецька територіальна громада, село Борщова. Влучання ворожого артобстрілу у лісі на відкритій місцевості. дев'ята п'ятдесят, Куп'янський район, Вільхуватська територіальна громада, біля села Довжанка. Внаслідок обстрілу КАБа виникло влучання у відкриту територію. За добу евакуйовано з Куп'янського та Борівського напрямків п'ятдесят шість людей, одна дитина.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили двадцять п'ять оперативних виїздів.
За добу на Харківщині зафіксовано три пожежі, спричинені ворожими обстрілами у Харківському та Куп'янському районах області. Вдень о тринадцятій двадцять сім ворожий Б П Л А влучив на територію приватного домоволодіння у місті Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горів приватний будинок на площі десять квадратних метрів. Постраждала жінка тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року народження. Від госпіталізації відмовилась. Від Де Ес Ен Ес залучено дві одиниці техніки та дев'ять чоловік особового складу. Протягом доби рятувальники Де Ес Ен Ес залучались до проведення заходів з евакуації мешканців села Кіндрашівка Куп'янського району. За допомогою броньованого автомобіля вивезли дві особи. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено вісімдесят дев'ять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог чотири рази штурмував позиції наших військ у районі Вовчанська. На Куп'янському напрямку за добу відбулося дев'ять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Кіндрашівки, Петропавлівки, Степової Новоселівки та Загризового.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі ворог атакував об'єкти нафтогазу в Полтавській області. Обійшлося без постраждалих. За даними компаній на місцях, вживаються всі необхідні заходи, щоб стабілізувати ситуацію із газопостачанням в Полтавській області. Також у кількох регіонах діють аварійні відключення електроенергії. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Українські десантники показали відео наступу в Курській області Р Ф. Відповідним відео підрозділ поділився у соцмережах. Зазначається, що у тісній співпраці з підрозділами сил підтримки бойового та логістичного забезпечення десантники вісімдесят другої окремої десантно-штурмової Буковинської бригади Д Ш В З С України успішно провели наступальні дії на одному із напрямків Курської області Р Ф. В результаті стрімкого та неочікуваного для противника маневру українськими бійцями було задіяні нові рубежі та значно покращено тактичне положення, йдеться у повідомленні. Трамп хоче від України рідкоземельних металів на п'ятсот мільярдів доларів в обмін на подальшу військову допомогу. За словами президента США, Україна володіє надзвичайно цінною землею, зокрема через поклади нафти та газу. Дональд Трамп каже, що за час повномасштабної війни Р Ф проти України Штати витратило на підтримку Києва сотні мільярдів доларів. А тому він хоче, аби ці гроші були захищені. Вони можуть укласти мирну угоду, а можуть і не укласти. Колись вони можуть стати російськими, а можуть і не стати. Але ми вклали в це величезні гроші, і я сказав, я хочу їх повернути. Я прямо сказав їм, я хочу еквівалент приблизно п'ятсот мільярдів доларів у вигляді рідкісноземельних ресурсів. І вони загалом погодилися. Трамп додав, що продовжувати надавати допомогу Україні просто так було б нерозумно. Я сказав їм, ми повинні щось отримати, ми не можемо продовжувати платити ці гроші. Президент США Дональд Трамп заявив, що матиме розмову з українським колегою Володимиром Зеленським цього тижня. Також він підтвердив, що спеціальний представник з питань війни між Україною та Росією Кіт Келлог вже скоро відвідає Київ. При цьому Трамп не уточнив, коли саме Келлог відвідає Україну. Однак, за інформацією західних ЗМІ, візит відбудеться двадцятого лютого.
Президент України Володимир Зеленський анонсував створення спеціальної контрактної програми для молоді віком вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років, яка передбачатиме можливість заробити до одного мільйона гривень за рік служби в Збройних силах України. За словами Зеленського, контрактна програма для учасників також передбачатиме безплатну освіту та пільгові умови для отримання іпотеки. Ініціатива була розроблена спільно з провідними військовими експертами. Більше деталей, додав гарант, буде озвучено через деякий час.
Після довгих місяців, а для декого і років навчання онлайн, Холодногірський район отримав унікальний шанс відкриття безпечного освітнього простору прямо в протирадіаційному укритті одного з освітніх закладів Харкова. Тут, в нових класах, де діти будуть навчатися в змішаному форматі, вони можуть повернутися до очних занять, чого не мали змоги робити роками.
Ти до цього навчалася онлайн?
Ну да, навчалася онлайн, это мой первый день здесь.
І як тобі навчатися очно?
Клас. Найбільше мені подобається то, що, то, що тут дають булочки вкусные.
До дітей в укриття завітав справжній зірковий гість – пес Патрон. Разом із своїм господарем, рятувальником Де Ес Ен Ес, він провів для малечі важливий урок з протимінної безпеки. Діти із захопленням слухали, як правильно поводитися з підозрілими предметами. Радості малечі не було меж, адже не щодня уроки проводить такий знаменитий хвостатий рятувальник.
Ця школа, так, вона невеличка. Так, тут можуть навчатися триста сорок п'ять учнів середньої школи, отримати освіту. І крім цього, сорок п'ять учнів – це професіонально-технічне наше училище, яке теж буде тут навчати наших студентів. Тому для нас це дуже важливо. Крім цього, хочу сказати, що ми будемо використовувати це укриття, сертифіковане, підкреслюю, укриття, для того, щоб наші маленькі харків'яни, мешканці теж по вихідним дням тут перебували, звикали до школи, і це дуже важливо.
У новому освітньому просторі облаштували чотири навчальні класи, де діти займатимуться у дві зміни. Просторі, комфортні аудиторії забезпечені всім необхідним для навчання. Аби школярі не залишалися голодними, для них готують гарячі обіди, які щодня привозять просто до укриття. У ремонті та облаштуванні укриття меблями допомагало управління Верховного комісара О О Н у справах біженців.
It's unacceptable that children have
Звісно, це несприйнятно, що діти мають навчатися за таких умов, що вони ходять в школу під землею. Вони мають навчатися в нормальних школах, як ми це робили, з гарним світлом, вікнами. Звісно, без усіх тривог і ракетних атак. Але в той же самий час важливо, що діти приходять, Мають змогу зібратися всі разом, побачити своїх однолітків, поспілкуватися зі вчителями. І це найкращий спосіб зробити це безпечно. Саме тому ми підтримали цю ініціативу.
Тут з дітьми будуть працювати не лише вчителі, а й ціла команда професіоналів – т'ютери, психологи, логопеди та медичні працівники. Анна Зелінська, Олег Синицький, Станіслав Гришко, Дмитро Нгуєн та Олександр Уваров. Харків новини.
Вони ну дуже рано приходять на свою роботу, як тільки но закінчиться комендантська година. Хвилин за тридцять вони вже смажать, ліплять, нарізають, варять, одним словом, чаклують для своїх відвідувачів. Це один з харчоблоків навчального закладу Холодногірського району. Він же пункт гарячого харчування. Щодня сюди за свіжеприготованою їжею приходить більше тисячі людей. І не від гарного життя. Знаючи це, кухарі вкладають у кожну свою страву частинку доброти та серця, аби підтримати їх. По п'ятницям в меню розсольник, макарони, відбивні, хліб, булички та узвар.
Свіженьке, ось так нарізається на порційні кусочки. Далі відбивається, панірується спочатку в муці, потім в яєчках. І обжарюється на пательні з обох боків. І дуже смачно, полюбляють дуже наші відвідувачі. Відбиваємо молоточком. Не дуже. Філе дуже ніжне, м'яке. І так дуже багато у нас м'яска. Далі обвалюємо в яєчках і жаримо на пательні. Можемо продовжити.
Ми проживали в Харківській області, потім там почали бомбити, ми переїхали в, ну, в Харків. І зараз нам тяжко, і ми ходимо в столову брати гарячі обіди. Смачно, ну, я б сказала, по-домашньому. І відбивні, і булочки. Ну, це, це тяжка праця. Постояти отак, от, ну, це треба поважати. Ну, на моє мнення, це треба поважати. Ну, дуже смачно. Тобі смачно?
Да. Вкусненько.
Вкусно? А рибка, то есть ти кушала, ми рибку получали. Рибку.
Да.
Вкусно?
Да, вместе с сыром.
Ну, смачно. Це тяжка праця. Постояти так на, наготувати, а потім пороздавати їжу, це тяжко.
Хочеться поблагодарити усіх дівчат, поварів за якісне приготовлення і якісну їду.
Дякуємо людям, які нас підтримують. І морально, і, і, і продуктово. Приходимо сюди. Многие пенсіонери, многие не, нет кращого життя. І приходять, пищу получаємо. Це виручає кожну людину. Добре готовять дівчата, вежливые, хорошие, все. Благодарны мы им. Засталася сама по жизни. Ні родных, нікого нема. І на прошлой неделе был прилет, страшный звук был. Чула все, и сыпались вікна, стекла выпали все, и галерея, и все. Я осталась, как говорится, среди поля. И все. Гаряче харчування виручає тому, що в таких условиях не только я, многие другие люди. И благодарны мы всем, кто займається нами.
Третій рік поспіль ми годуємо людей гарячими обідами. Це в основному пенсіонери, люди, які попали в скрутне становище, це переселенці з Харківщини, дуже багато, багатодітні сім'ї, працівники комунальних служб, люди, які самостійно не можуть дістатися до пункту харчування, їм соціальні працівники доставляють по домівках гарячі обіди. Ця програма в нас працює з двадцять другого року.
І ми бачимо, що кількість людей постійно збільшується, тобто людям це потрібно в цей скрутний час. Продукти поставляються якісні, своєчасно, дуже свіжі. Їжа готується кожного дня. Зранку кухарі прийшли, наготували, напекли хліба, випічки. І об одинадцятій годині щодня відкриваються пункти, і ми видаємо гарячу їжу. І на сьогоднішній день за весь цей час ми нагодували до двадцяти дев'яти мільйонів людей. Пункти видачі гарячого харчування люди приходять не тільки за гарячими обідами, а і за підтримкою. Є люди, які вже ми знаємо їхні історії, як тяжко їм прийшлося під час війни. І вони тут отримують і підтримку, і надію, і віру в краще майбутнє.
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Чи можна не платити за комуналку під час війни? Це питання турбує багатьох українців. Якщо спиратись на норми закону, то деякі громадяни можуть не сплачувати рахунки за комунальні послуги, але слід також мати на увазі, що після закінчення воєнного стану всі борги за комуналку все ж таки доведеться погасити. Так, внутрішньо переміщені особи та громадяни, які відсутні у своєму житлі більш як тридцять днів, можуть зробити запит на перерахунок комуналки.
Відсутність особа має підтвердити документально, наприклад, надати довідку про статус В П О чи лікування. Перерахунок можна зробити за всі житлово-комунальні послуги, окрім розподілу газу, опалення. Щоб зробити запит на перерахунок, потрібно подати регулятору спеціальну заяву і підтверджувальні документи.
Також отримати пільги на оплату комунальних послуг можуть жителі зони бойових дій та окупованих територій. На цій частині України заборонено вимагати погашення заборгованості, яка накопичена з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Якщо внаслідок військових дій житло було зруйноване і комунальні послуги не надаються, оплата нараховуватись не може. Проте, якщо борги особа накопичила до введення воєнного стану, їх потрібно погасити.
Також з січня дві тисячі двадцять п'ятого в Україні змінилися правила надання пільг на оплату комуналки. Якщо раніше деякі категорії громадян отримували пільги незалежно від доходу сім'ї, то тепер його враховуватимуть.
З урахуванням доходу пільги надаватимуться таким категоріям: реабілітованим особам, які отримали інвалідність внаслідок репресій або є пенсіонерами, потерпілим внаслідок Чорнобильської катастрофи першої та другої категорії, колишнім військовослужбовцям, які отримали інвалідність, батькам та членам сімей військовослужбовців, які загинули або зникли безвісти, ветеранам військової служби органів внутрішніх справ, Нацполіції та інших подібних структур, колишнім неповнолітнім та малолітнім в'язням концтаборів гетто, депортованим особам, які досягли пенсійного віку або мають інвалідність.
Тепер людям усіх цих категорій субсидія нараховуватиметься з урахуванням доходу. Відповідно до змін у законодавстві, якщо середньомісячний дохід на одну особу за останні шість місяців перевищує чотири тисячі двісті сорок гривень, пільги не надаватимуться. Виняток становлять учасники бойових дій та особи, які отримали інвалідність внаслідок війни. Їхні пільги залишаться без змін. Більш детальну інформацію щодо конкретної особи можна дізнатися у Пенсійному фонді України. Яна Біляєва, Дмитро Нгуен, Андрій Паколов, Харків новини.
Колись вони виступали на великій сцені Харківського національного театру опери та балету імені Лисенка, але війна змінила все. Балетна трупа розділилася. Одні виїхали в гуманітарний тур Європою, інші залишилися в місті, тренувалися під обстрілами, не знаючи, чи зможуть коли-небудь знову танцювати разом. Але влітку минулого року вони знову об'єдналися. Інша сцена, інші умови, але той самий балет і та сама незламність. Один із артистів балету, Роман Тараненко, згадуючи моторошні часи початку повномасштабного вторгнення, розповідає, що про балет тоді навіть і не думав. Всю свою енергію він скерував на допомогу іншим.
Коли театр вимушено евакуювали, я залишився тут і ну, треба було допомагати, так, так як я живу в передмісті Харкова. От. Треба було допомагати селищу. От, і хлопців дуже мало було, тому прийшлося дбати за селище, а не за себе, не за свою професію.
Після майже року без репетицій повернутися до форми було непросто. Але зрештою, в рідному Пісочині Роман знову отримав можливість займатися улюбленою справою.
Мене спонукали дітлахи, які у нас в селищі знаходились, тому що ну, діти нічим не займалися. А я, якби здобувши своє ремесло, старався передати його наступному поколінню. Тобто дітей з вулиці затягнув до себе, зробили секцію і займалися.
Олена Шлягіна – ще одна артистка балету, яка залишилася в Україні попри війну. На початку вторгнення вона з сім'єю виїхала з Харкова. Артистка каже, що думок про балет на той час в неї не було. Був сильний страх за сім'ю та за власну країну.
Мені здавалося, що це все, все Харків у вогні, коли ми виїхали. Перші три місяці я нічого не робила, тому що свідомість перевернута. Десь за півроку я зрозуміла, що все ще буде, <laughs> все буде добре. І ми, ми жили тоді в Нових Санжарах. Це був дитячий табір, і там зібралися всі В П О, і ми там організували заняття.
Всі В П О, діти, дорослі. Ми займалися класикою. Батман тандю, пеліє. Все було добре. Ось тоді я зрозуміла, що треба повертатись.
Щодо іншої частини трупи, то в двадцять другому році, після двох місяців вимушеної паузи, вона вирушила в гуманітарний тур Європою. Його мета була збір коштів, привернення уваги світу та розголос про війну в Україні. Першою зупинкою стала Литва, де артисти провели місяць. Вони жили в гуртожитку на спортивній базі, де мали можливість продовжувати тренування.
В нас було буквально три чи чотири дні, щоб зібрати себе та зібрати перший спектакль, бо тоді ми за двадцять днів дали шістнадцять спектаклів у Литві. Якщо озирнутися назад, то я не знаю, як ми це пережили, але тоді, коли всі були на стресі, всі не розуміли, що відбувається довкола, всі були максимально зібрані, всі були активізовані, і просто на адреналіні ми змогли це зробити тоді.
Де б у Європі не виступали харківські артисти, їх усюди зустрічали оваціями.
Це завжди були оплески стоячи. І коли після вистави трупа співала гімн, то усі глядачі теж стояли і внімали цьому дійству. Дуже добре сприймали, дуже тепло, щиро. І такий контакт із глядачами, він, він відчувався з початку вистави до кінця.
Наприкінці літа двадцять третього року артисти балету, які перебували в Харкові, знову повернулися до тренувань та репетицій вже в самому театрі. Їх було всього четверо. Займатися доводилося не на сцені, а в коридорі, де не було вікон та навіть дзеркала, тому артисти не могли себе бачити.
Не було станків. Ми все це з підручних матеріалів і засобів, да, так робили. Це у нас он стоїть наш красень, де він величезний сам з двох пюпітрів під ноти, і станок це взяли в залі, тому щоб якось триматися, якось тягнутися, розтягуватися можна було. Ну, робили все, що могли.
Влітку дві тисячі двадцять четвертого року, коли в Хнатобі вже кілька місяців діяла безпечна сцена «Лофт Стейдж», трупа знову об'єдналася. Цей компактний простір пристосований для виступів у воєнний час, оскільки сцена значно менша за головну, кожну виставу доводиться змінювати, адаптувати постановки, коригувати хореографію та працювати в нових умовах.
Це дуже складно вийти після великої сцени, вийти на маленьку і змогти переробити свої кроки так, щоб вписуватися у цю обстановку. Для постановника це така Дуже сумлінна праця, яка поєднує у собі розуміння, скільки акторів мають знаходитися на сцені одночасно. Тому що ми виходимо не в балетній формі, а ми виходимо у костюмах, а костюми – це завжди ще якась дистанція друг до другу. І як для акторів можу сказати, що спочатку було важко виходити на маленьку сцену, але згодом це вже сталося як звичка. І вже розумієш, і на репетиціях координуєш себе, щоб займати менше простору.
Їхні історії дуже різні, але всі вони мають дещо спільне. Для них балет – не просто професія, а спосіб життя. Де б вони не опинилися – у рідному місті, в евакуації, на сцені чи в коридорі без дзеркал, вони продовжують танцювати. Попри всі труднощі, мистецтво залишається з ними, бо без нього вони не уявляють свого існування.
Коли я побачила а, очі людей, які виходять а, із залу, наших глядачів, я зрозуміла, що вони а, відволіклись, вони змінились. Життя продовжується, і тому ми це показуємо, що треба жити, треба дихати, радіти. І навіть у такій ситуації ми повинні розвиватися.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Віталій Грунь та Олександр Уваров. Харків новини.
Добрий день. Як ви вважаєте, чи правильно буде, якщо місто прикрасить центр до восьмого березня, як на, до Нового року? Тільки весняними декораціями?
Думаю, так.
Чому?
Це буде гарно. Це подарує людям більше емоцій та радості.
Дуже треба, щоб відволіктись від цієї смути, що війна зараз. Це дуже допоможе харків'янам.
Дуже добре, дуже добре.
Чому?
Тому що це дає нам настрій. Хочеться жити, є настрій, хочеться гуляти, не закриватися.
Життя продовжується.
Так.
Ну, якщо з минулих років, то чому б ні, а нові купляти сенсу немає зараз, я думаю. Зовсім недоречно нові купляти. Якщо старі, вони там десь на складах, то чому б і не повісити?
Взагалі, так. Да. Людям треба підтримка. Хочеться чомусь посміхатись.
Звісно, це ж для жінок свято, це настрій, це підйом енергії, хочеться гуляти більше по місту, тому я вважаю, що це важливо.
Наскільки це підтримує харків'ян?
Ну, це насамперед підтримує навіть інфраструктуру, ну, наші підприємства, наші бізнеси маленькі будуть виходити гуляти, придбати каву якусь навіть. І настрій, звичайно, а настрій – це важливо.
Звісно, так, бо тут живуть діти і всі насолоджувалися Новим роком. От дитина йде і питає, де ліхтарики, де все. Так що дуже треба, бо тут живуть люди, які живуть в стані війни. Дуже треба. Будемо чекати.